Гучний скандал в Іспанії стався ще на вихідних. Півзахисник мадридського Реалу Федеріко Вальверде після закінчення матчу між його командою і Вільярреалом вдарив в обличчя футболіста Вільярреала Алекса Баену. Друзі, вітаю вас на каналі «Футбол на дивані». Говорять, лайк перед переглядом очищує карму. Поставили? Тоді давайте розбиратись у цій неоднозначній ситуації. За інформацією іспанського видання «Марка», Вальверде вже після гри дочекався Баену на парковці та вдарив його в обличчя, коли той прямував до автобуса Вільярреала. Як виявилося, їхній конфлікт триває ще з чвертьфінального матчу Кубка Іспанії. Тоді Баена під час гри штовхнув Вальверде і сказав: «А тепер плач, адже твій син не народиться». Мова йдеться про важку для уругвайського футболіста Реала ситуацію. Наприкінці минулого року його вагітна дружина Міна Боніно була близька до втрати другої дитини. У результаті все завершилося гаразд, сина вдалося врятувати, але вся ця ситуація випливла у пресу. Цього разу, за інформацією невідомого джерела, ситуація повторилась, і Баена знову неприємно висловлювався про сім'ю уругвайця. Вальверде, розлючений на Баену, вирішив після матчу особисто поговорити з кривдником. Хочу наголосити, що Федеріко під час однієї з сутичок мало не вдарив півзахисника Вільярреала, але стримався. А тому його рішення зустрітись на парковці цілком свідоме. Уругваєць сказав гравцю Вільярреала: «Повтори те, що ти сказав про мою дитину на полі». Після цього Баена знову висловив образи і отримав удар по обличчю. Люди з оточення півзахисника Реала визнають, що причина нападу Вальверде пов'язана саме через знущання про сім'ю. Вже незабаром у соцмережах Баени після матчу з'явився пост, в якому футболіст заперечує звинувачення на свою адресу. «Я дуже щасливий після вражаючої перемоги команди, але в той же час засмучений агресією, від якої пострадав після гри. Здивований, що про мене пишуть, це повна брехня». Також іспанець репостив повідомлення, в якому спробував викрити на брехні Федеріко Вальверде. У цьому повідомленні сказано, що інтерв'ю про вагітність дружина уругвайця дала після гри Кубка з Вільярреалом. Або Баена ворожка, або хтось вигадує історію, написав користувач, якого ретвітнув Баена. Проте інтернет пам'ятає все, і там чітко сказано, що дружина Вальверде вперше розповіла про проблеми 16 січня, ще за 3 дні до гри Реала та Вільярреала у Кубку Іспанії. Тож Баена використав неправильну інформацію для свого захисту. У коментарях під постом гравця в соцмережах з'явилось багато незадоволених користувачів, які висловлювали розчарування футболістом. Проте залишаються і ті, хто захищає півзахисника Вільярреала.
Після матчу іспанське видання АС повідомляло, що ні Вільярреал, ні сам Алекс Баена не планують скаржитися на Вальверде до комітету Королівської іспанської федерації футболу. Суддя Хав'єр Альбероа Рохас, який працював на грі Реала і Вільярреала, не вніс інформацію про інцидент до протоколу матчу, а тому Вальверде уникне покарання, якщо потерпілий не вдасться до жодних дій. Однак, якщо на гравця Реала надійде заява, наприклад, до поліції, то його можуть дискваліфікувати на строк від 3 до 12 матчів, тобто до кінця сезону. До речі, сам Алекс Баена – лідер Ла Ліги за попередженнями. На сьогодні в нього 10 жовтих та 1 червона картки у цьому сезоні. З його слів, він не брудний гравець, просто йому часто доводиться переривати атаки суперників. Мабуть, він не слідкував за Філіпом Ламом, який за усю кар'єру не отримав жодної червоної картки. Якщо Феде Вальверде збирався вийти сухим із води, то ситуація змінилася вже наступного дня. За даними Онда Черо, Баена подав заяву до поліції на Федеріко. При цьому Вільярреал не збирається втручатись у ситуацію, але підтримає свого футболіста. Клуб випустив заяву на офіційному сайті, підтвердивши позицію. Футболіст Вільярреала Алекс Баена зазнав нападу, коли йшов до автобуса команди після матчу з Реалом на стадіоні Сантьяго Бернабеу. Зіткнувшись із такою ситуацією, гравець вирішив подати відповідну скаргу на агресора до національної поліції. В черговий раз Вільярреал демонструє своє неприйняття до будь-якого акту насильства та твердо вірить у версію свого гравця, якого підтримуватиме протягом усього процесу. Якщо чесно, мені дуже хотілося б подивитись на керівництво Вільярреалу, якщо Баену визнають винним. Та й підтвердити ці дані буде не так вже й складно. Достатньо передивитись два матчі Реалу та Вільярреалу, тим паче, що у другій грі Федеріко провів на полі усього 25 хвилин. Дружина Федеріко, Міна, опублікувала пост у Твіттері, в якому висловилася про вагітність. Чи я маю пояснювати громадськості про ситуацію, коли нам сказали, що моя вагітність може перерватися? Ми мовчали майже 2 місяці, чекаючи на результат, щоб дізнатися, чи зможемо ми зберегти вагітність. Я була вже на 5-му місяці. Я вже досить натерпілася. Переживати все це наново тортури. Незважаючи ні на що, я ворогові не побажаю пройти через подібне, кажу від щирого серця. За останніми повідомленнями, оточення Вальверде просило Баену не звертатись до поліції. Півзахисник Вільярреала відповів, що спочатку вони мають спростувати, що він щось говорив про сина Федеріко. Але проблем Вальверде уникнути не вдалося, заява все ж таки опинилась у поліції. Друзі, як ви вважаєте, чи правильно вчинив Федеріко Вальверде? Хто він насправді? Уругвайський грубіян, який не вміє програвати, чи справжній чоловік, готовий завжди заступитись за свою сім'ю? Пишіть про це у коментарі. На цьому в мене все. Кохайтеся!